Так, F1, F1 VT Кірххайн. Тестуємо і матку, ну і дочок від неї. Друге. Приїхали з лісу. 2 жовтня. Хотів зібрати до кучі, але вони вже самі підготовилися. Розплоду. Матка хоч і молода, але розплоду немає. Плюс до того гарні тільки рамки. Плюс до того ще дві рамки звідси забираю повномедні для відводків. Ідуть на 8, там буде видно. Ця не повноцінна може бути відводочкам. Так, трохи прохолодно. Вітерець, похмуро, дощ хоче пуститись. Так, ну, таку зборку я люблю. Це називається забрати лишні повномедні рамочки. От. І ще дати відводкам, щоб їх не навантажувати цим кормлінням. Ну, красота. Розплод, радує, що розплоду немає. От. Така рамочка. Бджола сіронька-сіронька. Хоч і F1, жовтизни не проскакує. Спокійно для такої пори, скажімо так. Так. А тут одна-дві комірки. Запечатані, мабуть, виходить. А, о, до речі, і матка. F1. Маточка.
Чорненька, гарненька. Будемо тестувати далі. Побачимо, як зимуватимуть. Оце F1. От є деякі не зважають на ос, на шершня. А деякі от отак. Це те саме VT Кірххайн. Ну, так активно. Є що біля деяких сильніших нуклеусів. І ж по два шершня находив. Отак от. А до мене агресії 0. От, і от такі рамочки ще дві штуки відбираю цієї сім'ї. Так, ця по силі менше, це теж з лісу привіз звідси. Очевидно, дві рамки заберу. Знаєте, що мені подобається. Гарненько собі самі підготувалися до зими. От, незручно знімати. От, тільки лишні забираєш. Ну, тут може бути і сюрприз. А ні, повномедна. Повномедна. Сіренька бджілка. Збилися в кучку. Так, це походу 1, 2, 3, 4, 5, 6, ну 6 до 7 рамочок. Спокійно. Це, по-моєму, о, це взагалі тяжка рамка. F1, ну ще й трутень є. Ще якби не один чи один. Що собі тяжко тримати. Так. У мене в журналі записано, хто тут що. На пам'ять я всіх не пам'ятаю. Вулик номер 26. Так. Такі от хороші. А, вон і маточка. Цьогорічна, до речі. З плоду немає, рамки тяжкі. Ой. Отак карніка і готується в зиму.
В тому році декого докормлював. О, вообще обалденно. Ідеальна рамка. Повністю і невеличкий куточок. Ще вже і знизу висять гроні. Таке. Оператором іще. Кому сьогодні на роботі, я вирішив проскочити завтра, післязавтра теплі дні. Може, кому сиропу. Ну, вообще, красота. Рамки тяжлючі. Треба було б зважити. Це не тестово. Так от. Карніка готується до зими. О, тут уже меншенько. Отак, красавці. На. І друга сторона. Короче, молодці. Трохи менше в цьому році вересу піднесли у магазини, але зато гарно гніздо залили.